Так, задній міст зібраний, бак, акумуляторний ящик поставлені. Нові провода поставив сюди на з клембою. І плюс-мінус, плюс цей трьохметровий, який пішов. Де він? 3 метри на стартер новий. Зараз розбираємо всю середину. Ресивери три штуки. Так, і ззаді вход, вход, і там вход, і выход. Перший, другий. Ідуть на тормозний кран, перший, другий. Все. І знімаємо циліндр. Розкручуємо зверху. А тут, мабуть, вухо треба розкрутити, щоб витягнути його. А як з нього масло злить? Зараз буду пробувати. Почав відкручувати вуха, зняв праве, ліве. А тепер оцей рычаг на трясун. Одну обломив погано, два болтики викрутив. Тут я пробував мазати, під масльонку є там вход, не мажеться зовсім, не продавлює. Це я проливав маслом, думав, може, розкисне, ніфіга. Цей раз як зніму циліндр, то думаю, вичистю канали. А чого воно не шприцюється? Та то, що тут зроду ніхто не мазав. Тут сухий солідол. Торба. Оці вуха з підрамником, мабуть, теж. Износ є, но міняти їх смысла я не бачу. Да, є выработка. Короче, дальше крутим. Зливаємо масло з циліндра, відкрутив з подачі. І він сам під своїм весом опускається. Рукою піддержую. Ось можна придавити, трошки дужче тече. Ще як на диво масло хороше, свіже. Я думав, тут буде отработка якась. Так, пройшло 2 дня. Вичухав, познімав я все тут. Вичухав раму, всередину не красив, тільки почухав оті всі шубу із солідола. Покрасив.
Вигинав я автогеном грів цю підножку, бо вона всередину загнута. І варив трохи розпорку. Я думаю, гружений кузов підняли і на лапу поставили, от воно й погнуло. Так, ну тут все понятно. 2 дня з утра до ночі оці шуби вичухував, циліндр, вимив сухий. Розбирати тепер треба. Немає ключа сюди. Треба або робити, а може, десь в когось спитаю. Тут ось раз прорізь і напротив друга прорізь. Все. Тобто треба або трубу якусь 150 десятка, відрізати кусок труби і приварювати зуб. Ну, теж не хочеться возити, це раз зробив і викинув той ключ. Може, в когось спитаю, найду. <clears throat> Ресивери теж почухав. І в одному оказався отвір маленький. Щас, де він? Ось видно гуляло, терлося. Оце два уголки, на яких вони лежать, прикручені ось стяжками. Ось видно, терлося тут. І маленький отвір. Начав його розковирювати, а воно вже тут прогнило. Тут трошки ямка, якщо видно. Це дно, оце низ, ось клапан. І тут, мабуть, водичка стояла чи що, що вона не стікала з клапана. Коротше, розковиряв, скільки вийшло, скільки дало. Заварив полуавтоматом. Думаю, послужить трошки. Все, жду, хай підсихає. Ось підпорка кузова, на яку кузов спереді опирається на подушки. Теж покрасив, а тільки сюди треба 10 мм проставки якісь додати. Або, думаю, з тракторного колеса. Де в мене отакі полоски повирізати тут десь, тільки воно неравномірне ось. Тонший на утолщення пішло. Якби таку резину попідкладати. Бо думав дощечки підкласти, ну вони можуть погнити. Влага буде під ними. Та й під резиною може влага бути. Коротше, ждем, хай висохне. І оце все добро собирати. А потім циліндр треба розкручувати, міняти. Ремкомплект. І оцей клапан на опускання теж лежить сухий поки. Треба розбирати, дивитися, бо він підтікає. Зараз буду розбирати клапан на опускання платформи кузова.
Ось в книжці інструкція, як його правильно знімати, розбирати. Розборка клапана. Снятие і розборка. Можна на паузу поставити, почитати. Откручуємо. Открутив я всі три болта, де діафрагма. Викручується тросик ось. Болтик на циліндр. Викрутив тросик, кришку. Зараз відкручуємо ці три болти. Прибирай. Так, зняли кришку. Стоїть манжета уплотнительна.
Да? Зова. А?
Так, витягуємо золотник. Ось наш золотник. Тут є отвір посередині і кільце резинове. <clears throat> Взяли тисками за цей хвостовик, потягнули, все в нас вийшло. Пружина. Відкладаємо. Все, клапан у нас розібраний. Будемо його зараз промивати в солярки, міняти кільце, міняти мембрану нашу і собирати назад. Да, ще одне не показав. Тут всередині со сторони діафрагми теж є два резинових кільця. Їх треба теж витягти, поміняти.
Так, на другий день пораньше встав, то що з 10 дуже жарко. Клапан, кільця потрібно в магазин їхати купити, бо ті, що в мене є, по товщині не підходять. Сідають все добре, а по товщині не підходять, не гуляють в посадочному місці. Рішив циліндр поки розібрати. Відкручуємо кришку, ключа я так і не робив. В Ютубі побачив, зубилом сюди в торець б'ють. І почав бити, пішла кришка. Пішла, потім від руки відкрутилася, витяглося кільце, ущільнююче знизу. І що ж, щоб штоки витягнути із труби, треба оцей шар зняти. То що він не пройде перший, другий, третій, цей третій шток найменший, він не пройде через отвір. Це яблуко не дасть. Почав, дивлюсь, зубилом хтось вив, почав бити, пробувати крутити, ніфіга. Пробував і стукав трубним ключом, ніфіга і все. Почав дивитися в книжці. Так, розборка гідравлічного циліндра. Извлечь стопорне кільце 23. Оце під шаром стоїть. Плоске стопорне кільце. Зараз я покажу, де воно стоїть. Переходника шарового пальца третьей выдвижной трубы, а затем и переходник із шаровым пальцем в сборе. Отут стоїть стопорне кільце, оце плоске, його витягуємо. Почав я пробувати його вистукати, ніфіга не йде. Найшов я таку штуку, це на плазмі я різав. Закладаємо, стаємо ногою сюди, рукою держимо, а другою рукою б'ємо в цей в кронштейн і виходить, потрошку, потрошку йде. То, що палець тут не вкручений, а він вставлений в цей переходник і пальчиком застопорений, він не викрутиться від цього. Вибиваємо далі. Вибив я цю чашку. Ось отак дуже туго воно виходило, дуже туго. А шар, ось отвір, там штифт. Ось о. Шар кріпиться через пальчик просто і все. Це щоб оце помить, треба вибити штифт. Помити це все діло. А тепер буду розсоєдиняти зараз гільзи. Буду дивитися, що там по состоянню. Гільзи повіз я до токаря. Будемо протачувати, то що там не дуже мені подобається.
Сьогодні опять встав пораньше. Зібрав уже задню частину на машині. Циліндр вже останню очередь буду ставити, як заберу від токаря. Просверлив оцю ржавий солідол висохший. Нарізав різьбу вже свіжу під масльонки. Поставив клапан. Тоже все зробив нормально так. Що остається? Остається виходи на тормоза. Перший, другий ресивер. Ось є у мене 16 мм шланг. Купляв два товщина. Муфточок взяв оцих. Не налазить оця облонка. Зараз нагрію чайник води, попробую з кипятком її натягнути. Ось так в чайник. І ось так виходить. Вжимає трохи трубку. Нормально. Так, зібрав усе. Осталось циліндр тільки. Ждем від токаря з ремонту. Зібрав задні фонарі, проводку всю перебрав. Зараз провіримо. Включаємо масу. Включаємо габарити. Праві повороти. Все работает. Повторитель работает. Габарит горить, поворот есть. Так, сейчас тут повороты проверим. Так, спереди есть, повторитель есть. Задній, бачу, блимає. Все, такий агрегат получается. Кабіну не робитиму, мабуть, в цьому році, може, зимою займусь. Тож там треба теж сума не маленька. Приїхав від токаря, купив масла гідравлічного. Зробили мені шліфовку. Тут були артефакти, ось видно, як від сварки. Доволі чітко ощущалось. Ну, токар шліфонув їх, зашліфував ці всі місця.
Будемо собирати. Ось такий ремнабор кілець. В принципі, по розмірах все сходиться. Тільки оці грязесйомні кільця буквально чуть-чуть товще. Ну, тут два варіанти. Або із часом рідні кільця просто вжалися, сіли. І вони повинні такі бути. Зараз буду пробувати натягувати якось. Два слова про токаря. Людина просто бомба. Робить будь-яку запчастину, яка касається техніки. Зварити, відремонтувати, шліфовка, будь-які роботи токарні. Людина вже в віці. І то ж не гріх, якби хочеться, він називає свою ціну, а тобі прям невдобно. Там даєш трохи більше, то що розумієш, що ця робота стоїть грошей. Там банку кофе, коли як, які можливості в тебе є. Тоже і сім'я воює проти окупантів, кацапів, три сини, які всі на фронті. Так що таким людям у віці респект.